Друзі, перед тим, як робити тату на пальчиках, будь ласка, дослухайтесь. Не робіть цього, поки не додивитесь це відео. Взагалі, 90% людей навіть не уявляють, що станеться з таким татуюванням буквально за тиждень. Я вам сьогодні це покажу на реальному прикладі. Я Віка, тату-майстриня з восьмирічним досвідом, і сьогодні я покажу, що відбувається з тату на пальчиках чесно і без прикрас. Ось так татуювання на пальчиках виглядає в перший день. Але пальці – це особлива зона. Давайте з вами поговоримо, чому татуювання на пальцях взагалі гірше заживають. Ну, для початку шкіра на пальчиках постійно рухається, натягує шкіру, утворюються мікротріщини, мікротравми, і тому татуювання гірше заживає. Контур може поплисти, десь лінія може випасти. Також дуже сильно впливає контакт з водою. Коли ми миємо ручки, протираємо антисептиком, миємось в душі, все це вимиває пігмент шкіри. При цьому татуювання навіть не встигає нормально утворити кірочку і пігмент зафіксуватися в шкірі. Також дуже сильно впливає тертя і механічний вплив. Ручки, сумочки, телефони, рукавички – все це впливає, також утворює мікротравми і, відповідно, татуювання гірше заживають. Також на татуюваннях дуже тонка шкіра, у нас там тоненький епідерміс, підшкірна жирова клітковина. І це не дає майстру таку подушечку амортизації для того, щоб перебувати в правильному шарі шкіри, в якому пігмент довго тримається. Тому тобі, по-перше, складно тримати стабільну глибину, тому що ти або заглубляєш, заходиш в підшкірну жирову клітковину, або потрапляєш в епідерміс. Тому на пальчиках треба працювати дуже обережно і максимально поверхнево. Ну і останнє – це піт і сальні залози. Наші ручки густо вкриті потовими сальними залозами, разом з потом також виходить частина пігменту. Тож, татуювання на пальчиках у нас гірше заживають і довше заживають, частіше потребують повторної корекції, можуть з часом розпливатись через те, що шкіра у нас тут натягується через велику кількість суглобиків. Але, наприклад, я була до цього готова, і мені моє татуювання на пальчику досі дуже подобається, не дивлячись на те, що воно не ідеальне. Якщо ви клієнта попередите про це, якщо клієнт буде готовий до наслідків, буде знати, як воно буде з часом виглядати, і хоче при цьому ніжне, мінімалістичне татуювання, яке він буде постійно бачити, то в такому разі це все інше, це не проблема. А тепер давайте покажу вам, як виглядає загоєне тату без корекції. І давайте чесно, насправді це не погана робота, це таке місце. І так виглядають більшість татуювань після загоєння на пальчиках.
Тут у нас пігмент загоївся нерівномірно, десь він випав, але майже ніде немає моменту, що тату розплилось. Це дуже хороший знак. Сьогодні ми його підкоригуємо, зробимо ідеальним, і я вам покажу, як воно буде виглядати після корекції і після загоєння. Насправді всі ці фоточки гарних татуювань на пальчиках, які ви бачите в Пінтересті, це татуювання одразу після сеансу. От ті, які ви бачите в Пінтересті, це свіжі татуїровочки. І такими вони будуть тільки після сеансу. Тому без корекції тут ніяк. Але дуже важливо пам'ятати про те, що пальці – це така зона, там, де татуювання, скоріше за все, потребуватиме навіть не одної корекції, тому що з часом все одно пігмент тут буде стиратись. Це абсолютно нормально, і ви маєте бути до цього готовими. Давайте ще поговоримо про те, кому не варто робити собі татуювання на пальчиках. Для початку це люди, які працюють руками, якимись будівельними матеріалами, жорсткими кислотами, антисептиками. У вас буде дуже погано триматись татуювання на пальчиках. Або ж треба припинити якимось чином, хоча б на декілька тижнів під час загоєння, свою роботу. Але в результаті контакту з антисептиками чи з вашими якимись речовинами, знайте, що татуювання може стиратись більше. Також вам не варто робити тату на пальчиках, якщо ви не готові до корекції і бажаєте собі ідеальні, ідеально рівнесенькі лінії через роки. Тут такого точно не буде. Скоріше за все, татуювання загоїться не ідеально, але якщо вам таке підходить, супер. Ну і якщо вам лінька його мастити, лінька його загоювати, також краще не думайте про татуювання на пальчиках. Кому ж його робити все-таки можна, якщо ви хочете собі мінімалістичне, гарнесеньке, малесеньке татуювання, яке ви будете постійно бачити, то запрошую вас, буду рада зробити вам тату, але одразу попереджаю, що корекція вам точно знадобиться і, можливо, навіть не одна. Я сподіваюся, це відео зекономило вам нерви, гроші і ваш час. Підписуйтесь, ставте мені якусь вподобаєчку, якийсь коментар напишіть, буду дуже вдячна. І в Instagram ви можете побачити більше моїх робіт і більше інформації про татуювання. Дякую за перегляд!